Привіт! Я єнот Ясь. У мене лапки майже як ручки, і я дуже люблю досліджувати все навколо. Я добре бачу вночі, швидко бігаю і маю дуже цікаву рису. Я люблю мити їжу у воді. Вітаю! Я борсук Бруно. Я люблю порядок і чистоту. Ми, барсуки, справжні майстри копання нір. У нашій норі багато кімнат, і спальня, і комора, і навіть окрема вбиральня, бо ми любимо чистоту. У нашому світі щодня з'являється багато сміття. Сміття буває різне. Харчове, його можуть з'їсти пташки або жучки. Також існує паперове сміття. Його можна переробити в нові книжки або коробки. Також існує пластикове сміття. Воно дуже довго не зникає і псує природу, якщо його викидати аби куди, куди захочеться. Але якщо викидати сміття в спеціальні баки, тоді можна зберегти довкілля чистим і не наносити шкоди природі. Одного ранку єнот Ясь сидів під деревом. В його руках була шоколадка "Хрумкерс", а поряд стояла пляшечка напою Тотатолла. Він смакував улюблену шоколадку. Ммм, яка смакота! Він доїв свою шоколадку, подивився на фантик і на пляшечку і міркував. А що з цим робити? Та кину під дерево. Хто його побачить?
Стоп! Так робити не можна. А куди їх подіти? Це сміття, і воно небезпечне для природи. Фантик зроблений з фольги, а пляшечка з пластику. Їх треба викидати лише у спеціальний смітник. Ну а де? Де тут смітник? Ось он там. Бачиш зелений бак? І вони дружньо вирушили до смітника розглядати, які там існують баки. Якщо бачиш багато різнокольорових баків, то пам'ятай, синій – це бак для паперу, жовтий – це бак для пластику, а зелений – для скла. А якщо таких немає, то треба викидати усе у будь-який бак, але ніколи не можна кидати сміття на землю. Хоп! Дивися, а я зробив добру справу. Молодець! Природа скаже тобі за це дякую.
Не кидай сміття у гай, природу завжди поважай, річку чисто збережи, щоб росли сади й луги, природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає. Пташечок узимку годуй, годівничку їм змайструй, про звіряток не забувай, друзям меншим допомагай, природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає.
Посади деревце в садку, виросте, відпочинеш у тіньку, або квіти хай цвітуть, радість всім вони несуть. Природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає.
Після цього вони вирушили в парк на прогулянку і побачили, як різні звірі граються на галявинці, а навколо все чисто і охайно. Знаєш, я раніше навіть і не думав, що фантик від шоколадки може бути шкідливим. Так, все починається з маленького вчинку. Якщо кожен буде дбати, тоді чистим буде весь світ. Дякую, що пояснив мені. Тепер я точно буду завжди викидати сміття правильно. І друзям розкажи, бо чистота – це коли всі стараються разом.